Виконуємо сідничний місток на одній нозі. Дуже класна вправа, яка, по-перше, прокачує м'язи і, по-друге, знімає навантаження з поясниці і розблоковує сідалічний нерв. Деколи використовується в реабілітації. То що я роблю? Я ставлю руки попри тіло, далі я ставлю ногу на землю. Є. Тепер дивіться, праву ногу я ставлю зверху. Чудово. Що потрібно пам'ятати, що ось ця нога в мене зараз не виконує ніякої функції, а все навантаження йде на ліву ногу, на ту, яка на землі. Далі вам потрібно не забувати про те, що тут включається прес і поясниця також. Тому перед початком ми зразу втягуємо живіт, напружуємо прес і напружуємо поясницю. Що нам потрібно зробити? Почати давити лівою ногою, я покладу так руку, щоб ви бачили, подавити її на підлогу і піднімати таз. В цьому положенні вам потрібно пам'ятати про те, що ваш таз повинен залишатися прямим. Тобто я не розслабляю таз, не розслабляю прес і тільки піднімаю ліву сторону. Моє завдання утримати його рівно і поставити на вихідне положення. Тобто я роблю підйом, долі секунди фіксацію, тільки потім опускаю себе вниз і знову виконую підйом. Це правильне виконання. І обов'язково міняю сторону. Поставив ногу, поставив іншу. Да? Тобто, дивіться, коліно дивиться в бік. І не забуваю тримати добре прес, тримати поясницю, не робити з прогином в спині. Навпаки, кожен хребець по черзі. Тобто починаю з таза. Підняв, пам-пам-пам-пам-пам. Коли опускаю, по черзі ставлю кожен на землю і піднімаюся знову наверх. Верхня точка, особливо фіксація на пару секунд, рівний таз і тільки після того відпочинок.